Проводимо акарицидні заходи по знищенню кліща у парках міста Тернополя. От зараз обробляється ділянка зелених насаджень і місце паразитування ймовірного іксодових кліщів. Місце паразитування – це, наприклад, березовий гай, де знаходяться листя, компостні ями. От і це більше є джерело розмноження іксодових кліщів.
Так, у парку Національного відродження відбувається дезінфекція проти кліщів. Така ініціатива є щорічною та проводиться в парках Тернополя. Лідія Бойко розповідає, як саме проводиться обробка зелених зон від кліщів.
Для обробки ми використовуємо інсектицидний препарат, який сертифікований та дозволений до використання у відпочинкових зонах. Він має миттєву інсектицидну та тривалу залишкову дію, згубно впливає на кліща на всіх етапах його життєвого циклу. Обираємо ділянки, які зазвичай є небезпечні в плані росту і розвитку іксодового кліща. Це саме затінені місця, де є зменшене потрапляння прямого сонячного проміння, місця, де є скупчення сухого листя, сухих гілок. Також звертаємо увагу на дитячі майданчики, на атракціонні відпочинкові зони.
Також жінка додає, що зазвичай дезінфекція відбувається у квітні та травні, тому що саме у ці місяці спостерігається пік активності іксодового кліща. Самі ж дезінфектори розповідають про місця, які вони обробляють.
Обробляємо парки, сквери, садики, площадки дитячі від кліщів. От. В основному люди думають, що кліщ з дерева падає, але кліщі на дереві не сидять. Вони 1,5 метри можуть на корчах бути, особливо, щоб трава була покошена, щоб не висока, бо вони в траві ховаються. І тоді той засіб, який ми робимо, він не дієвий.
Ми обробляємо обробку від кліщів. Тут, так як знаходиться багато листя, тут їх найбільше буває. Так само бувають в пеньках, затіньова тіню.
Сам препарат, яким обробляють ділянки, не несе загрози для людей та тварин. Але все ж краще утриматись від прогулянок у парку на кілька годин після планової дезінфекції. Про обробку мешканців сповіщають за допомогою табличок, що розвішуються у переддень антисептики таких зон.